Давайте сьогодні поговоримо про те, як працює наша підсвідомість, звідки беруться переконання і чому ми вважаємо, що діємо правильно відповідно до нашої підсвідомості. Наша підсвідомість – це саме ті шаблони, які в нас в голові. Тобто саме ця модель поведінки і саме ця система, яка напрацьована в нас з дитинства, відповідно в підлітковому віці, ну і хтось тягне її аж до старості. Хтось якось пробує позбутися цих шаблонів, комусь не вдається, хтось тільки спробує знову краще сидіти в ось тому своєрідному такому просторі з тими шаблончиками і не мучити себе, не чіпати, а краще я ось так посижу і доживу до старості. Кожен вибирає свій шлях, і кожному шлях правильний, і лише так, як робить він, лише так правильно. Але кому цікаво, хто хоче розвиватись, хто хоче змінювати свою свідомість, змінювати свої шаблони, то саме цікава система працює таким чином, що наші батьки, потім згодом наше оточення і в результаті, наприклад, наші чоловіки чи дружини, чи навіть також ті самі рідні, які весь час оточують вас, саме вони формують своєрідну вашу підсвідомість. Коли дитина народилась в цей світ, вона прийшла взагалі сюди чиста, без всякого поганого представлення, уявлення і просто енергетично божий одуванчик. І до тої дитини саме перше це її батьки починають формувати певні шаблони. Наприклад, якщо дитина хоче ту саму цукерку, але батьки переконані, що не можна їсти цукерок, то вони їй кажуть, ні, не можна, забороняють, навіть можуть вдарити. Або ж, наприклад, дуже насварити так, що дитина запам'ятає це як дуже такий якийсь злий вчинок, який ніколи в житті не можна робити. Саме страшне це коли, наприклад, батьки, формуючи дітей, виховуючи дітей, підстраюють, підбудовують їх під себе. Чому батьки так роблять? Через те, що в них своя свідомість і своя система. Наприклад, мама хотіла бути лікарем, вона лікарем не стала по відповідних причинах. Коли родилась донька, вона чітко знає, що донька буде лікарем. А донька дуже любить музику. Вона любить співати, малювати, танцювати, тобто вона така більше творча. Вона неймовірно любить грати на інструментах і більше такий творчий потенціал. Але мама криком верещить, кричить, що ні, ніяка музика, адже мама знає, що за допомогою музики на життя не заробиш. От і перший шаблон, який сформований з дитинства. Тобто в кожного з нас є свої шаблони, які з дитинства формують нашу свідомість.